20 липня, субота. Нескінченність і вічність закону. Закон Божий – це праведність Божа. Не зайвим буде проаналізувати докази з цього приводу. Давид у наступних словах свідчить про те, що заповіді самі по собі є праведністю. Хай язик мій звіщатиме слово Твоє, бо всі Твої заповіді справедливість. Псалми 119, 172. Оскільки немає праведності, окрім Божої, заповіді мають бути його праведністю. Але у нас є ще більш прямий доказ. Пророк Ісая протиставляє земні речі праведності Божій. Здійміть свої очі до неба і погляньте на землю додолу, бо небо, як дим, продереться, а земля розпадеться, мов одіж, мешканці ж її, як та воша, гинуть. Спасіння ж моє буде вічне, а правда моя не зламається. У наступному вірші він продовжує розповідати, у чому полягає ця праведність. Слухайте мене ті, що знають праведність, народ у серці якого закон мій. Оскільки закон є праведністю Божою, він дає змогу тим, хто наставлений у ньому, судити про добро чи зло. У тексті сказано: праведність моя не припиниться, оскільки не може бути жодних сумнівів у тому, що слово «праведність» тут використовується стосовно закону Божого. Ми маємо право замінити слово «праведність» на слово «закон». Таким чином, земля занепаде, як одяг, і жителі її також вимруть, а моє спасіння буде вічним, і закон мій не припиниться. Бог від віку до віку. Псалми 92. Оскільки він не зможе існувати окремо від своєї природи, або іншими словами, окремо від самого себе, а закон – це стенограма його природи, з цього неминуче випливає, що закон існує від віку до віку. А оскільки створені істоти, які всі є суб'єктами Божого правління, не можуть підкорятися абстрактному принципу, але мусять мати цей принцип чітко визначеним, ми знаємо, що принаймні відтоді, як Бог створив розумні істоти як суб'єкти свого правління, закон мусив існувати в письмовій формі або мусив бути виражений певною мовою. І від початку його творіння до вічних віків він повинен продовжувати існувати. Саме цього нас вчать слова Христа в нагірній проповіді. Він сказав: «Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. По правді ж кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота єдина, ані жаден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все». Матвія 5, 17, 18.
Тут згадуються два поняття – закон і пророки. Христос прийшов не для того, щоб знищити те чи інше, Він прийшов, щоб виконати пророцтво, а також навчити закону, що Він і зробив у нагірній проповіді. Однак Він не виконав усіх пророцтв, оскільки деякі з них простягаються набагато далі за його перший прихід. Наприклад, у Псалмі 89, 20, 29 ми читаємо наступне пророцтво про царство Давида, над яким Христос, як син Давидів, повинен правити. «Знайшов я Давида, свого раба, я його намастив своєю святою оливою, щоб із ним була сильна рука моя, а рамено моє вміцнило його. Ворог на нього нападе, а син беззаконня не буде його переслідувати. Його ворогів поб'ю перед обличчям його, і вдарю його ненависників, і з ним моя вірність та милість моя, а йменням моїм його ріг піднесеться, і я покладу його руку на море, і на ріки правиці його. Він мене буде звати Отець ти мій, Бог мій, і скеля спасіння мого. Я вчиню його теж перворідним, найвищим над земних царів. Свою милість для нього навіки сховаю, і мій закон йому вірний, і насіння його покладу я навіки, а трона його, як на дні неба». У віршах 35-37 ми читаємо далі. «Одне у своїй святості я присягнув, не повім я неправди Давидові, повік буде насіння його, а престол його передо мною, як сонце, як місяць, він буде стояти повіки, і свідок на хмарі правдивий». Ось пророцтво, яке виконуватиметься доти, доки існуватимуть сонце і місяць, навіть до всіх днів небесних. Христос сказав, що жодна йота або жодна крупиця не минеться із закону, доки не виповниться все. Доки не виповниться все. Очевидно, до виконання всіх пророків, бо він говорить про пророків у зв'язку із законом. Тоді з огляду на пророцтво, яке ми щойно прочитали, ми знаємо, що в законі не може бути зроблено жодної найменшої зміни, доки Христос не царює на престолі Давида, і так буде впродовж усієї вічності.